Вітаю всіх гостей, підписників та глядачів каналу Васильовича Пригоди. І з вами я, Васильович. І так, шановні, давненько в нас не було відео про мотоблоки. Я в одному з відео розповідав, що в мене случився такий маленький конфуз з мотоблоком. При посадці картоплі в мене обірвало мої окучники. В одному з відео я прикріплю. Я їх почав ставити спереді. Вони в мене кріпилися ось на таку планку. Вона в мене стояла ось тут. І так як я 2 роки не садив картоплю, земля була трошки твердовата. Хоча я 2 рази її там і фрезою, ну, коротше, і фрезував, ну, при посадці було трошки твердовато, і я виходив з рядка, і в мене воно повністю все, тут, бачите, вирвало аж дирки, я там і хімічив. Він в мене кріпився ось на двох болтах тут, ось вони, бачите, були приварені сюди, їх відірвало. І двома болтами кріпилося зверху, ось тут. І повиривало, обірвало, ну, добре я вспів понарізати, а рядків 6 я вже загортав граблями. І треба підготувати мого желізного коника до весни. І треба це все відремонтувати, восстановити. Я думаю, що я відріжу ці ось пошкоджені частини. Тут метал десь тройка, двойка. І зроблю ось з такого сюди повністю таку полосу поставлю, привару. І буде нам щастя. Значить, зараз треба відсунути мотор по максимуму до коробки передач, звільнити болти і почати сварочні роботи. Бо що ж, треба підготувати мотоблока до роботи.
Що, побажайте мені успіхів, а я приступаю до роботи. Ну що, панове, ось повідрізав я все те, що порахував лишнє. Знайшов я в себе ось такий кутник. Тут стінка, мабуть, добра п'ятерка, 5 мм. Зачистив його гарненько. Зараз пройдуся ферумом. Ось він в мене так буде ставати. Тут я так, воно все пообварується. Зі всіх сторін перенесу я зразу отвори. Ось цей. Вони були ось так. Зараз я все на станку сверлильному попересверлюю. І ось ця приспособа моя, бачите, якраз в акурат буде кріпитися. Я думаю, що вже це буде більш надійніше. Воно гарненько зі всіх сторін пообварується, не буде мішати. Ну що, наш мотоблок потребує допрацювань. Правда, на дворі вже 4:30. Не знаю, зараз поки просверлюю, мабуть, на сьогодні буде все, а завтра буду продовжувати роботу. Десь так. Тир-тир Федя мій трошки захотів допрацювань. Він в мене вже давненько. Це я його в 11-му році брав. В принципі, до нього претензій нема. Молодець працює. Допрацюємо, пофарбуємо. Ну, поетапно буду вам показувати. Ну що, мої шановні глядачі, вчора я вечором закінчив, значить, посверлив отвори. Зараз я вже тут наживив провірити. Ось вийшла в мене така заготовочка, почищена, з отворами. Взагалі ці отвори призначені там, коли він був новий, була така скоба. Ну, я ту скобу зняв, бо мені вона якби не дуже потрібна була. А ці отвори в мене кріпиться моя приспособа. Зараз я прикручу Ось. Підтягну натяжний винт двигуна, виставлю рівно цей уголок, щоб він був рівненько. Значить, тут на цій заготовці я вже приварив ці назад шпильки, просверлив знову насквозь отвори, вставив ці шпильки за подліцо і з цієї сторони я обварив. Зараз позачищаю. Тут я гайки накрутив, теж пообварував. Обварував я своїм сварочним новим апаратом ВІТАЛС. Значить, що стосується цього сварочного апарата, бачите, він в мене ще поки на такому возику, він ще не закінчений. Купив я його перед повномасштабною війною. Він мені приїхав 23 числа, 23 лютого 22 року. Мріяв я зробити гарний огляд, була в мене і вже задумка, і напрацювання. Ми з сином хотіли там таке, типа, зробити таку, якби, вже більш змонтованого фільму, там, ну, багато було. І щоб це був подарунок на день народження. Але кляті кацапи нам поміняли всі наші плани. І я його не використовував 2 роки. Він в мене просто лежав в коробці, запакований, а потім вже, скажу чесно, щось було. Ну, вже, знаєте, перегоріла оця муза знімати про нього, та й багато є про нього оглядів. Це так само мій ВІТАЛС, полуавтомат з функцією аргонної сварки. Ну, скажімо, те, що я вже ним варив, навіть цього возика, це все я ним. Мені подобається. У мене є два таких маленьких балона, це від якогось технологічного газу. Я їх заправив вуглекислотою. Цей возик в мене ще в стані допрацювання, я ще його так потихеньку допрацьовую, потім, якщо, то я зроблю огляд на цей Візок. Ну, відео не про це, а відео про наш мотоблок. Зараз я це все повиставляю, пообварую гарненько, позачищаю і вже покажу вам результат. Ну що, мої шановні глядачі, закінчив я, скажімо, ремонт свого ТР-Р ФЄДІ. Вчепив я вже свою цю приспособу. Я до неї чіпляю і ковш, коли снігу багато. Вон Багірка прийшла моя. Багіра, посунься. Вона любительниця. А. Все. Сюди чіпляю ковш і землю рівняв ним. Я прикріплю фотографію. І основне це в мене приспособа для нарізання та загортання рядків. Він в мене справлявся з цим процесом дуже добре, але то є трошки, ну, іноді техніка потребує модернізації, ремонту, приспособа для нарізання та загортання рядків. Все я тут гарно прикріпив, пообварував. Все, надіюся, буде працювати. Головне, скоріше, щоб ця клята війна закінчилась. І буде весна, будемо сажати картоплю знов. Ось такий пройшов сьогодні ремонт. Зараз позбираю весь інструмент, зажену свого помічника сварочний апарат, зажену мотоблока на місце і будемо трошки відпочивати. Ще треба зробити регламент, поміняти масло, бо я вже давно не міняв, почистити фільтр. Воздушний фільтр, бачите, вже теж. Може, зроблю на кінець той розширительний бачок, бо, так як кажуть, нема нічого вічного, якщо щось тимчасове. Він у мене залятий антифризом. Я сторонник антифризу. До речі, я його ще не заводив. Хочете, давайте зараз попробуємо, як він заведеться.
Тяжко. Але він стояв у мене на дворі під навісом. І трохи, бачите, ні, не буду я його насилувати і себе. Тяжкенько, тяжкенько розганяє. Пішов. Ну що, за третій чи за четвертий раз я його завів. Це без прогріву, на дворі зараз десь плюс 5. Ну, поки то паливо закачало. Ну, важковато, але я не використовую його взимку. Зараз і снігу немає. У мене для чистки снігу є ось така приспособа. Такий мій помічник. Теж він мене виручає. Коли сніг, то я ним чистю. Ось такі справи. Будемо закінчувати. Всім бажаю мирного неба, скорішої перемоги над кацапським окупантом. З вами був я і мій канал Васильовича Пригоди. Всім пока.